Бірманські коти – це справжні красені з особливим шармом. Ось десять цікавих фактів про цю чудову породу. Бірманські коти, також відомі як священні коти Бірми, мають багату легенду про своє походження з храмів Бірми, сучасної М'янми. За легендою, їх біла шкарпетка на лапках з'явилася як благословення від богині. Їхньою характерною особливістю є колірні поінти, темніші мордочка, вуха, лапи та хвіст, та на тлі світло-золотистого тіла та обов'язково білі шкарпетки на всіх чотирьох лапах. Ці шкарпетки повинні бути симетричними і закінчуватися на задній частині лап у вигляді шпори. Шерсть бірманських котів середньої довжини, шовковиста і не схильна до звалювання, що робить догляд за нею відносно простим. Їхні очі завжди глибокого сапфірового блакитного кольору, що створює вражаючий контраст з їхньою шерстю. Бірманські коти мають спокійний, лагідний та товариський характер. Вони добре ладнають з дітьми та іншими тваринами, що робить їх чудовими сімейними улюбленцями. Вони не надто галасливі. Їхнє муркотіння та нявкання зазвичай тихі та мелодійні. Вони люблять розмовляти зі своїми власниками, але не нав'язливо. Бірманці розумні та допитливі. Вони можуть навчитися простих трюків і люблять брати участь у житті своєї родини. Вони сильно прив'язуються до своїх людей і можуть бути трохи липучками, слідуючи за своїми господарями по дому. Вони не люблять довго лишатися на самоті. Існує кілька основних варіантів забарвлення поінтів: Silk point – темно-коричневий, Blue point – сіро-блакитний, Chocolate point – молочний шоколад, Lilac point – світло-сіре з рожевим відтінком, а також табі та торбі – варіанти цих кольорів. Бірманські коти вважаються відносно здоровою породою. Також вони допитливі та люблять досліджувати. Нові звуки, запахи та місця викликають у них жвавий інтерес. Вони люблять заглядати у шафи, коробки та інші затишні куточки. Цікаво, чи знали ви про легенду їх білих шкарпеток? Напишіть в коментарях.